У третій день народження, мені здається, саме час будувати плани на майбутнє і самим собі бажати якісь круті речі. Ми, з одного боку, хочемо продовжувати таку велику серію матеріалів, які зараз прийнято називати лонгріди, але це такі радше лонглісени для довгого слухання і думання. Але водночас ми дуже багато працюємо над тим, щоб розширювати матеріали, що дозволяють простою мовою говорити про складні речі і пояснюють нашим слухачам і слухачкам якісь засадничі і водночас дуже прикладні речі, як заповнювати квитанцію, наприклад, на комунальні послуги, або як ефективно економити свої ресурси.
Сьогодні дуже важлива ще була річ. Ми сьогодні зробили презентацію нашого стратегічного плану розвитку. До 2020 року ми намітили, що українське аудиторія, українські слухачі мають отримати доступ до громадського радіо. Це 95% українців мають отримати доступ до програм або сайту громадського радіо. Наші плани найближчі – це розгорнути два передавачі в Дніпрі і у Шполі Черкаської області. У нас є, в принципі, плани поширити нашу радіомережу на Донбасі, але поки що ми не отримуємо частоти на мовлення в Донбасі. Уже від початку року ми намагаємося отримати ці частоти або через конкурс, або в тимчасове користування, але, на жаль, поки що бюрократія зволікає. По виділенню частот, насправді, Дідом Морозом ми би хотіли бачити Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, плюс, звичайно, концерн радіомовлення, Тобто ці дві ключові організації, які відповідають за надання частот. Ми вважаємо, що те, що ми не отримуємо на Донбасі частоти, це насправді дуже, дуже неприємний факт, тому що зараз, як ніколи, наше радіо там потрібне. Ми на даний момент не хотіли би так жорстко прив'язуватися до суспільного мовлення, тому що ми не бачимо поки що, як це розвивається. Це розвивається, це йде все в правильному напрямку, це однозначно, але йде повільно. Є оці три форми влиття, вливання в суспільне мовлення, окреме існування і якісь союзи з іншими організаціями або громадськими, або суспільними.
І для того, аби не зникнути з медіасередовища і продовжувати і надалі працювати за стандартами громадської журналістики, ми мусимо впровадити власну мережу. Для того, щоб в цій мережі, окрім того, що мовити за стандартами журналістики, з якими ми працюємо, мати ще рекламні слоти і мати можливість заробляти на рекламі для того, аби всі прибутки, які зароблятимуться, знову ж таки використовувати для розвитку громадського радіо. Ми існуємо завдяки пожертвам громадян і грантам від урядів іноземних держав. Ми маємо велике сподівання, що ви нас і надалі будете підтримувати, інакше нам буде досить складно продовжити мовлення таке, яке ми розпочали.